Вітаю вас. Це проєкт двадцять сім хвилин на Першому західному. Мене звати Віктор Біщук. Сьогодні наш гість Олександр Антонюк, військовослужбовець Сил оборони, політичний консультант. Олександре, вітаю тебе. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Олександре, будемо говорити, власне, про можливе перемир'я, про яке говорять усі, в тому числі і новообраний президент Сполучених Штатів Америки. Ще не пройшло ста днів, ще можна так його називати, Дональд Трамп, який поступово, систематично і наполегливо наполягає на тому, що перемир'я між Росією та Україною можливе. Власне, і президент Зеленський заявив, що представники України, Великої Британії, Франції та США зустрінуться незабаром у Лондоні для, цитую, мирного врегулювання війни. Хоча в нас немає достеменної інформації, про що саме буде йти мова, але з повідомлень засобів масової інформації, в тому числі і закордонних, ми можемо приблизно уявити собі рамки цього переговорного процесу, про який йде мова. Мова йде, власне, про позицію США. Вони наполягають у послабленні санкцій проти Російської Федерації у разі тривалого припинення вогню, потенційному визнанні Сполученими Штатами Америки анексії Криму з дві тисячі чотирнадцятого року та неприєднання України до НАТО. І от, власне, це тих три пункти, які е, останнім часом достатньо часто з'являються в різних засобах масової інформації, британських, американських, різного політичного спрямування, різної прихильності. Тобто ми можемо говорити, що це справді обговорюється. Олександр, принаймні з цих трьох е, пунктів, що є справжніми червоними лініями для України? Що є тим, що, на що ми ніколи не маємо погодитися, на твою думку?
Якщо узагальнити всі три пункти, ми не маємо права, і головна червона лінія – це трактувати будь-які наші намагання, наше устремління чи нашу політичну волю як суверенність. Означає, що будь-які переговори стосовно обмеження нашої суверенності – це є червона лінія. Тому що території, світова історія, в принципі, вже має прецеденти, коли території тих чи інших країн перебувають під окупацією чи анексією, ну, вже понад сімдесят років.
Угу.
Я маю на увазі ту ж саму Японію, Курильські острови, і тут я можу, в принципі, схилятися до варіанту, що ми можемо йти десь по цьому прецеденту, як вже певному фактору, який відбувся, і тут ми можемо вивчити цей досвід і подивитися, як це працює.
Угу. Як це може бути відображено? По-перше, ну я собі, давай припустимо, що справді якусь угоду про перемир'я підписують представники України, представники країни-агресора.
Можливо, за посередництва країн, інших країн Сполучених Штатів Америки.
Однозначно за посередництво.
Уявімо, уявімо собі, що ця угода підписана. Як вона повинна бути імплементована? Перше, в українському законодавстві, друге, в міжнародних угодах. Ну, ми ж не можемо сказати, що нібито це окуповані території, але ми насправді знаємо, що це не так. Чи як би це мало відбутися?
Я думаю, що це можуть бути різні протоколи на різних рівнях міжнародних організацій, але жодним чином не імплементовано в національному рівні. Поясню чому, тому що є, знову ж таки, виходимо з ключових позицій Японії, японського сценарію. Тобто є серія протоколів, є серія меморандумів, але на рівні законодавства називати, що це перемир'я, ні Японія, ні Росія, як колишньої з Росії, з Радянського Союзу, цього нема.
Угу. Країна з Росії, Росія з Японією перебуває в стані війни, так?
Тобто, тобто я зараз моделюю сценарій поганий.
Угу.
Але, очевидно, в моєму поки що свідомості це найкращий сценарій, ніж те, що взагалі обговорюється в апріорі, тому що, розуміючи е, стратегію Кремля, а вона є, її не можна недооцінювати, про неї вже говорять самі пропагандисти, про неї говорять перші особи, е, вона є в публічному просторі, і в кінцевому результаті мене радує те, що про цю стратегію почала говорити не тільки українська розвідка, а почала говорити розвідка Данії, розвідка Сполучених Штатів Америки, розвідка Німеччини. І всі розвідки як один сходяться в чіткому наративі. Кремль не збирається йти на жоден мир.
Угу.
Тобто тут не перемир'я, тому що історія україно-російської війни – це є епізод глобальнішої е, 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 турбулентності, глобальнішої кризи, яку Кремль просуває паралельно разом з бойовими діями на території України.
Угу.
І якщо сьогодні а, в європейських країнах вже чітко починають напружуватися і хвилюватися навіть за ці процеси, які відбуваються в нас, зокрема, якщо ми прослідкуємо за а, публічними висловлюваннями представників німецької розвідки, які чітко говорять, як тільки настане перемир'я в, за декілька, якийсь там короткий тривалий час, війна перейде на територію Європи.
Я пригадую ці висловлювання, насправді вони обурили дуже багатьох в Україні. Навіть вони трактовані були так, що як так країни Європи насправді підтримують продовження збройного конфлікту на території України, аби війна не дісталася у них.
Можу пояснити, можу пояснити. Тому що європейські країни, вони, якщо говорити відверто, вони не готові до подібного формату війни.
Так, будь ласка. Угу.
Це правда. І питання не в тому, що у них недостатньо зброї. Зі зброєю, з технологіями у них, напевно, все в порядку, але якщо врахувати настрої населення, власне, яке є, ну, ну, тобто зміна поколінь, яке вже Абсолютно звикло жити в комфорті.
Хороші часи народжують слабких людей.
Абсолютно. І цей пацифізм, який є вкорінений практично в кожному другому громадянину, якщо подивитись навіть на ту соціологію, яка була в Польщі, яка є в, а, там, в Німеччині, ну от в Польщі, да, скільки там, якщо мені не зраджує пам'ять, тільки тридцять відсотків готові боронити а, свою державу.
І це один з найкращих показників серед європейських країн, насправді.
А це говорить про те, що у випадку таких загострень ці держави не мають шансів тримати так ту оборону, як вони, і на рівні розвідок і політично. Тобто тут вже включається здоровий цинізм, і слава Богу, що він є чесним.
Угу.
Ми принаймні це розуміємо, і ми можемо сьогодні розуміти, яка проблема є в країнах Європи, і розуміючи наші потреби, можемо вибудувати не просто політичні декларації чи взаємодії, а практичні дії. В попередньому випуску я про це вже говорив, що ми повинні сьогодні стати в основі створення Європейського безпекового альянсу з тих країн, які вже мають досвід бойових дій, це Туреччина, це Україна, Британія як, грубо, ну, умовно, як ядерна держава і також член НАТО, і яка не входить в Європейський Союз.
Угу.
А це означає, що на в стадії формування цього блоку ми будемо уникати оцих євро, е, європейських, ну, союзних, називаємо, бюрократичних процедур.
Я так і знав, що при слові Європа прозвучить оцей термін бюрократизм. Так, насправді погоджуюсь.
І тут вибудувати вже конкретну конструкцію, куди ми вже по ходу можемо залучати вже Німеччину, Францію і Балтійські країни, і виходити з порядком денним.
Угу.
Якщо ви хочете запобігнути, наприклад, провокації в Сувальському коридорі, у вас має постійно бути розгорнуті не просто війська, а здійснюватись постійні навчання.
Угу.
І окремо треба вже починати опрацьовувати трек, що відбувається в Білорусі. А в Білорусі відбувається той же самий аншлюс, на який також не можна ігнорувати. Тому що коли ми говоримо про перемир'я з е, Україною, це не означає, що Білорусь не стане частиною суб'єкту Російської Федерації. Ну, це питання начебто звучить, що воно абсурдно. Це ж не абсурд.
Зрештою, ми можемо пригадати, минулого року відбулася ціла церемонія публічна, навмисна публічна церемонія передачі частини ядерної зброї на території Білорусі. Це, напевно, також відбувалося.
Та, але хто контролює цю ядерну зброю?
Ну, звичайно, що Росія, так.
Ось. А це означає, що це вже, е, от, це, це вже помічена територія остаточно.
Але ж форма...
А це означає, що у випадку аншлюсу російські збройні сили мають потенціал отримати додатково через насильницьку мобілізацію в районі, ну давайте так прикинемо, п'ятсот-шістсот тисяч особового складу. Ну, як вони діють на території, коли окуповують, ми можемо з вами судити навіть по тих полонених, які сьогодні а, потрапили по проекту «Хочу жити», а, серед тих громадян, які проживали на окупованих територіях. Як раніше, це в Донецькій і Луганській областей, так і потім в Херсонській, Запорізькій. Тому тут я думаю, що я ніяких жодних таємниць не відкрию, і я думаю, що якраз розвідки теж в цьому е- формують правильну аналітику і передають своїм очільникам. А ми з вами зараз намагаємося зловити інформаційний простір і проаналізувати те, що маскується за справжніми мотивами і діями, під гарними словами і під певними форматами. Хоча всі чітко розуміють, що злочинцем перевести перемовини – це створювати умови для того, щоб він тільки отримав додаткову мотивацію. І мені здається, я можу помилятись, можливо, частина аудиторії мене за це може хейтити, але глобальною була помилка в тому, що Сполучені Штати Америки взагалі вийшли з ініціативою переговорів без ультиматумів. Тобто, можливо, потрібно, враховуючи, що це ядерна держава, але досвід вже демонструє, навіть за ті тридцять років після розпаду Радянського Союзу, що в Кремля є стратегія, а стратегія, повторюсь, до тридцять шостого року повернути вплив на території країн Варшавського договору.
Угу.
Це ключове.
Переддень вторгнення навіть один з посадовців, топ-посадовців Російської Федерації прямо заявив країнам-представникам НАТО: вимітайтеся за лінію тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Забирайте свої манатки, вимітайтесь.
Це якраз про те ж саме. Так. А тепер моделюємо ситуацію.
Так, власне.
От проходить там декілька тижнів, можливо, до осені. От якесь угрупування в формі там двадцять-п'ятдесят тисяч особового складу заходить в Сувальський коридор. Захоплює три кілометри Польщі там. Які дії? От які дії? Як будуть діяти? Або відрізає Балтійські країни від сухопутки. От просто заходити далі.
Угу.
Що буде робити Німеччина, що буде робити НАТО? А тепер давайте будемо чесні. Якщо протягом перших діб НАТО не залучить п'ятої статті, тобто вже не вийде на пряму конфронтацію з російською армією, це означає, що НАТО буде помножено на нуль.
А очевидно, що цього не буде, насправді.
І воно буде відігравати ту ж саму роль, яку відіграє ООН. Єдина буде просто прив'язка – це ядерна парасолька. Не більше. Тобто ООН ще поки що тримається доти, як організація, поки не відбулося якогось ядерного теракту. Як тільки відбудеться ядерний, тактичний, немає вже значення масштабу, але як тільки буде використана якась ядерна зброя, цю організацію можна закривати просто без будь-яких прощальних, прощальних протоколів.
Угу. Повернемося. Повернемося, власне, до цього процесу, який зараз відбувається. Він відбувається, як правило, приховано. Я ще раз скажу, що ми про нього, про його елементи, його можемо судити лише про цих витоків у ЗМІ, навмисних або ненавмисних, отже, це теж запитання. Власне, перемовники розглядають ще й таку опцію, як розгортання європейських сил стримування або європейських миротворців в Україні, якщо буде досягнуто припинення вогню. Про це нещодавно написало The New York Post. І, власне, який формат може бути тут актуальним? Ми ж розуміємо, що мова йде лише Про європейські сили Сполучені Штати Америки вже задекларували, що вони не будуть брати участь в такій місії. Але й тут теж питання, чи це будуть миротворці, чи це будуть лише якісь моніторингові місії, які будуть спостерігати за тим, що відбувається на лінії фронту, до прикладу. Як взагалі це може бути застосовано в цій реальній ситуації, яка є зараз на лінії бойового зіткнення з Російською Федерацією?
Враховуючи те, що обговорюють в публічній площині, ми взагалі можемо говорити, що поки що європейські миротворчі контингенти готові розгорнутися в тилових позиціях. Зокрема, там місто Дніпро, Запоріжжя – це крайні.
Або і Львів, наприклад, так.
Ну, зрозуміло, тут може бути база. Тобто тут якби не смішно, тобто я розумію, що тут функція самої присутності цих армій має декларувати в тому, що тут присутній контингент. Це політика.
Угу.
З точки зору практики, звісно, мала би бути мова про моніторинг. З точки зору, знову ж таки, чергової практики вже безпеки, чому я знову повертаюся? От коли ми говоримо те, що озвучується політиками, це апріорі помилкові рішення, враховуючи ризики і враховуючи тенденції, які будуть відбуватися навіть після умовного перемир'я.
Угу.
Тобто війна, війна не зупиниться, просто через якийсь короткий термін часу вона просто розгорнеться в більшому масштабі. І вже буде втягнута не просто Україна, можливо, буде втягнута і, ну, неможливо, а точно будуть втягнути країни Балтії.
Угу.
І це потрібно просто усвідомлювати. І я розумію, що таким чином європейські держави зараз будуть готові будь-які процеси запустити з мінімальним для себе вкладенням на присутність на території України, для того, щоб мати оцей відтягнутий час, для того, щоб підготуватися, в тому числі і до мобілізації. Тому що насправді те, що я озвучив, воно ж зараз а, ставить під дуже незручні, особливо політично непопулярні дії і рішення чинні уряди країн, які є в зоні ризику. Німеччина, Польща, ну тому що якщо вам потрібно зараз відновлювати мобілізацію і навіть ті ж самі збори, і змушувати своїх громадян відновлювати практику або знайомитися зі зброєю, повірте, рейтинг їхній буде, може, трошки вище там нуля до одиниці, може десь Бог в когось в кращому випадку дійде.
Звичайно.
А враховуючи російську агентуру і російські е, політичні сили, які представлені під патріотичними їхніми силами, різні профспілкові організації тощо, тобто там цілий е, пакет, це буде чинитись опір. І тут, очевидно, європейські країни повинні чітко розуміти, що е, диктаторські режими дуже грамотно грають з е, демократичними інструментами. І тут, очевидно, доведеться ухвалювати рішення, ну, визнавати глобальну загрозу і вводити певне обмеження, ну, по демократії і свободи. Так як це є.
Ви зараз про цензуру говорите.
Не тільки цензуру. Дивіться, коли вас змушують, от підприємця, поляка, йти завтра, от вам приходить повістка, З'явитися в такий-то центр комплектування, отримати зброю і три тижні пройти базову підготовку, а ви не хочете, але вас змушують, а для цього треба ухвалити відповідне законодавство. Який буде ваш настрій?
Ну, очевидно, що не найбільш оптимістичний, так.
От. Оце, а це необхідність.
Угу.
Це просто от є правильні рішення, є популістичні. Я тепер розділяю виключно та, а, і ще помилкові. Але помилкові як наслідок популістичних. Тому, розуміючи мотивацію європейських країн, вони, очевидно, будуть презентувати різні формати, але з максимальною відтяжкою прямого зіткнення. Саме тому я говорю, що давайте погоджуватись на цей формат, паралельно створюючи безпековий альянс. Тому що, коли ми говоримо про присутність контингенту, ми чітко повинні говорити про посилення протиповітряної оборони. Тому що одна справа – лінія бойових зіткнень, і тут одна історія, але коли, вибачте, ракета прилітає в Суми, в Кривий Ріг або будь-який інший густонаселений населений пункт, де гинуть цивільні, діти тощо, ну, і це не засуджується. Проти цього не вводиться конкретні санкції. Дивіться, абсурд, це теракт. Ну, це теж, знаєте, мене...
За першої спроби американське посольство взагалі називало це помилкою російських військовослужбовців.
Ну, це ж теж говорить про а, певну взаємодію і помилковість, а, причому це системна помилковість чергової адміністрації Сполучених Штатів Америки. Тому що, попри підтримку свій час Джозефа Байдена, а, я не бачу великої відмінності, насправді, геополітичних ходах Америки по відношенню до Росії, до України. Тобто вони робили все те ж саме, тільки Байден це робить трошки більш, можливо, е-
Байден робив це тоньше і м'якше, а Трамп це робить прямо.
а цей робить просто грубо. Та? І в кінцевому результаті багато різних його таких ходів в кінцевому результаті все рівно призведуть до, на моє переконання, ну, по-перше, падіння його рейтингу. Мені взагалі дуже багато речей зараз нагадує дії його адміністрації, така от пряма асоціація дії а, от адміністрації, точніше Офісу президента в дев'ятнадцятому році.
А українського президента.
Українського. Е, тому що теж було уявлення, тобто у нас, ну, був президент, який, до речі, йшов як президент миру.
Угу.
І от Трамп іде як президент миру. Дивіться.
Але на відміну від Зеленського, Трамп уже другий термін президентом.
Правильно, але м, тоді у Трампа не було монобільшості. Зараз от є монобільшість, по великому рахунку.
Які знайомі слова для українців.
Так. І дивіться, от він зараз має можливість спробувати реалізувати свій план. Зеленський щиро вірив, що він зможе домовитись з Путіном, там, на харизмі, на якихось своїх асоціаціях. Тобто це була щира віра, йому повірили виборці. Ми зараз не будемо вникати там в помилковість тощо. Тобто, після чого, коли було зрозуміло, що з ним ніхто не збирається говорити, ну, Володимир Олександрович почав, відповідно, діяти в межах вже менш популярних, ніж на це розраховували ті ж самі проросійські там громадяни і Кремль.
Угу.
Далі, коли було вже очевидно, що президент України не погодиться на федералізацію держави, тобто, що буде відповідно та ж сама лінія, яка була і за попередньою, тобто все, він починає, тобто, діяти в більш раціональних і реальних контекстах. Пішла широкомасштабна фаза війни, яку можна було, до речі, не допустити, якщо б США би зайняло позицію, що ми тут, поки навчання йдуть в Росії, в Білорусі, да, ми тут розгортаємо Сибіріс, там, умовно, будь-які формати, ну, цієї би історії би не було.
І американський флот заходить в акваторію Середземного моря, умовно.
Літаки, тобто авіація, ну було б достатньо, тут ще Британія, тобто розгорнути безстрокову таку теж кампанію, і це б було б якраз би один з епізодів, коли б це був би фактор стримування. Ну, тому тим паче, що розвідка США попереджувала, і вони знали про це.
Повертаючись знову ж таки до можливих перемовин, ще одна умова – це е, діяльність так званої моніторингової місії, яку знову ж таки за повідомленням ЗМІ мають входити представники України, представники Росії і, цитую, ще однієї країни, що не є членом, на, членом НАТО. Така місія мала би спостерігати за лінією фронту, щоб переконатися, що обидві сторони склали свою зброю. Олександре, але знову ж таки, читаючи ці слова, у мене народжується таке стійке дежавю, що це ж уже все було. Було О Б С Є, була місія О Б С Є, яку постійно звинувачували в необ'єктивності щодо моніторингу і щодо висвітлення ситуації, і таку, так би мовити, підігравання Росії, російській стороні. Е, власне, так.
Це російські лобі присутні, да.
І е, як уникнути зараз повторення цієї ж ситуації? Чи можливо це уникнути? Чи це знову ж таки одна з пасток, яку Росія заготовлює е, в передчутті оцих перемовин?
Ну, це одна з пасток. Ну, дивіться, перемовини для Росії – це не перечуття, це процес, на який вони мають вплив і на якому вони грають.
Угу.
Вони, знову ж таки, це для них не є неочікуваністю. Вони абсолютно великі кошти і ресурси вкладають в пропаганду, в лобістів, поширення наративів. Ви бачите, наприклад, ну, навіть достатньо просто оцінити Ілон Маска чи там Венса, да, щоб зрозуміти, наскільки ефективно вони, в принципі, сьогодні працюють.
Угу.
Можливо, у них навіть економія зараз коштів йде. Але ця історія сьогодні абсолютно працює. Тобто Росія діє по класичній своїй методиці. Ну, в них хороша, ефективна методика, її це теж треба оцінювати. І вони, як умовно, учасник процесу, от ставлять свої ультиматуми і вимоги. Ну, тому що коли вони говорять присутність не країн НАТО третьої сторони, очевидно, вони мають на увазі, ну, Китайську Народну Республіку.
Угу.
Ну, ймовірно.
Ну, це не країна НАТО, справедливо, так.
Можливо, Індія, можливо, Індія тощо. Да? Ми зі своєї сторони можемо, звісно, запропонувати Японію, але питання, наскільки Японія буде готова до цього. Але, тим не менше, ну, тобто, звести дві азійські країни між собою, які так чи інакше є конфліктні, ну, в ситуації. Ну, мені здається, така історія. Тому питання ж в іншому. Моніторингова група прекрасно, далі, от умовно, а яка є функція і які дії, якщо відкривається вогонь?
Угу.
Питання в наступному, наскільки реально забезпечити, на який період припинення вогню. І чи ми говоримо виключно з позиції лінії бойових зіткнень, чи ми говоримо про всю територію України і всю територію Російської Федерації. Це теж важливі моменти, тому що мені здається, що в інформаційному просторі в Заходу, ну, в принципі, як і всюди, дається занадто спрощені моделі. А насправді все набагато складніше, тому що приліт якогось Б П Л А чи, вибачте, якийсь теракт – це бойові дії чи не бойові дії. І таких речей ми повинні...
Якщо підлітки Івано-Франківську підкладають сумку з вибухівкою під райвідділок поліції, так, так, так.
А перед цим були завербовані російськими спецслужбами.
Чи це прояв?
Ну, тут робота для контриків і так далі. Тобто ці процеси будуть в будь-якому випадку.
Безумовно.
Тому я для себе розумію, що мова йде все-таки про лінію бойових зіткнень, мова йде про фіксування умовно невизнаного там кордону і, відповідно, присутність або, скажімо, відведення, ну, тобто створення за рахунок території України певної сірої зони.
Буферної зони, так.
Буферної, да, сірої, буферної і тому подібне. Тобто, ну, тут якось така історія, ну,
Але от в цій всій історії про перемовини мені знову ж таки вдається щось недосказане, тому що ми чітко бачимо, як Сполучені Штати Америки намагаються натиснути на Україну.
як самого слабшого, да.
Вони говорять про те, що ви не будете підписувати, ви не будете демонструвати готовність до перемир'я, ми не дамо вам зброї, ми обмежимо вам фінансування. Але як щодо Росії?
Палка в двох кінцях.
Чи є в Сполучених Штатах зараз е, важелі впливу на Росію, щоб її підштовхувати до гіпотетичних перемовин? Адже ми бачимо, що санкції діють дуже малоефективно, оскільки Росія навчилася обходити ці санкції. І зараз зброя надходить до Росії із Північної Кореї, із Ірану, можливо, з Китаю навіть в тому числі. Що Росію може змусити підійти до цих перемовин?
Технології.
Чи є взагалі ці важелі впливу сьогодні?
Давайте так, впливу адміністрації Трампа на Кремль нема. Це аксіома. Інструменти для того, щоб запустити певні процеси в Росії, на, по Росії, є. Але для того, щоб ці ефекти мали відбутися, в Америці мають бути готові до фрагментації Росії. Це єдиний варіант.
Угу.
Ну, це єдиний варіант. Але тут впирається, знову ж таки, Китай. Тому що фрагментація Росії і відсутність Кремля – це посилення Пекіну. І по великому рахунку, в далекому, недалекому, точніше, майбутньому, прискореному варіанті Китай стає гегемоном номер один.
Угу.
Ну, тут вам палка в одному кінці. Значить, тут два моменти. А США і Пекіну треба виходити на переговори і, по великому рахунку, поділити між собою Сибір. Це, це не конспірологія, це просто от реальність. Тобто, тому що очевидно, що яйце в смерті Чахлика знаходиться саме в Сибірі.
Угу.
Тобто там родовище, і освоєння тощо. Тобто треба розуміти, після чого запускаються певні процеси, які запустять процеси в Росії, тому що коли ви вже поділите, ви будете розуміти, яким чином контролювати, утилізовувати ядерну зброю тощо. Це тривалий процес, дороговартісний, Але з точки зору певних впливів, да, скажімо так, тому що коли ви вийдете на Китай, вам все рівно ви вирішуєте питання в тому, що ви ліквідовуєте декілька тоталітарних режимів, тобто все рівно ви виводите на таку двополярність. Да, тобто
Але от, власне, <laughs> про ці тоталітарні режими, поки Штати демонструють повне нерозуміння, мені так здається, ситуації і в Росії, і природу російсько-українського конфлікту, або агресії російської на території України, то поки Європейський Союз дуже довго розкачується, то інший полюс, я маю на увазі тоталітарні країни, дуже швидко і ефективно об'єднуємося.
він ефективно
Ми маємо цілком таке формоване вже закінчення, з завершене формування такої собі осі зла, як Росія, Іран, Північна Корея.
сформовано, да. Так, дивіться, Росія,
І ми бачимо, що мільйони одиниць боєприпасів лише за півтора року прийшли з Північної Кореї до Росії. Вони відправлялися і поїздами, і контейнеровозами по морю, по...
по морю, да.
Та. І е, що може зробити світ сьогодні для того, щоб е, обмежити постачання боєприпасів, наприклад, з Північної Кореї до Росії? Адже це очевидне спонукання до продовження конфлікту.
Ну, дивіться, маховик вже запустився. От я написав був блог якраз на основі даних, які оприлюднила Південна корейська розвідка. Тобто вартість зараз колаборації от за цю, цей період від моменту підписання договорів з Путіном і Кім Чен Ыном нещодавно, да, про союзництво, а вже запустили в оборот, ну, тобто Північна Корея заробила вже двадцять мільярдів доларів.
Угу.
Співвідношення взагалі річного обороту В В П Північної Кореї – це колосальна сума. Тобто Корея вже відчула смак, тобто в її економіку почали заходити живі гроші плюс технології.
Угу.
Що таке Північна Корея? Тобто тоталітарний режим, де населення ресурс, де вони будуть їсти траву, але виробляти і ракети, зброю. Тобто, ну, за всі ті роки, десятиліття світ зміг змінити історію по Північній Кореї? Ні. То чому вирішили, що і зараз змінять? Тим паче, що Північна Корея є ядерною державою.
Угу.
Тобто Південна Корея є в зоні ризику. За цим всіма історіями стоїть, знову ж таки, комуністичний Китай. Це правда. Я не бачу поки що. Тобто є один, тобто якщо є зараз сила, яка діє на випередження, а вони діють на випередження, тобто ініціатива в їхніх руках. Демократичні держави зараз, якщо не почнуть діяти дзеркально, навіть пришвидшеними темпами, ну, знову ж таки, вони будуть вимушені рано чи пізно діяти. Тільки перед цим проліється багато крові, і ціна опору буде вартувати дорожче, ніж вона коштує сьогодні.
Давайте дуже так тезово по пунктах, що повинен сьогодні зробити, назвемо його так, умовно цивілізований західний світ, для того, аби цей блок не, не далі не посилювався, не, не набував таких монолітності.
Практичні дії.
Угу.
Ну, та перед цим я ж сказав, на рівні свого законодавства вводити зараз певні, ну, за прототипом Туреччини, тобто починати формувати силу оборони, починати бюджетувати. І, ну, про Україну це по замовченню її посилення, її максимально там оснащення і плюс спільне виробництво навіть тих технологій, які вже ми маємо розроблено. Тобто наша інтенсивність має сьогодні зберігатись за рахунок технологій.
Угу.
І наші успіхи в технологічному аспекті, це означає безпека європейських країн. Тобто те, що от зараз з'являється вже нова авіація, вона має бути посилена. Тобто питання, яке має бути пріоритетне, це паритет в Укра... України в українському небі. Тобто обмеження з того, щоб зараз в нас були якісь обмеження бити по території Росії. І ключове в роботі Сполучених Штатів Америки. Якщо зараз ми, я думаю, нам потрібно виходити на переговори з Білим домом, ок, ви не хочете підтримувати країну, але ніщо вам не забороняє повернутися до формату взаємовідносин ленд-лізу. Тобто Володимир Зеленський про це вже сказав, як не готові давати, ми готові будемо купляти. Ленд-ліз в борг. І тут Європа має бути також передбачати декілька мільярдів доларів, в тому числі за рахунок активів Росії, в тому, щоб ми могли необмеженій кількості в будь-яку вибирати номенклатуру. Будь-яку, я маю на увазі, крім ядерної, тому що ми ж з вами розуміємо, що нам цього ніхто не дасть.
Угу.
Але вже авіація від еф шістнадцять, еф вісімнадцять, тридцять п'ять, розвіддані і, відповідно, координація дій, ну тут має бути, мені здається, повна взаємодія. Це якраз має бути те, що сьогодні на порядку денному. А прикривати ми, звичайно, в інформаційному просторі можемо переговори, перемир'я і інші красиві слова, які є, ну, затребувані в дипломатичному жанрі.
Неодмінним атрибутом будь-яких стосунків будь-яких держав. Олександр Антонюк, військовослужбовець Сил оборони, політичний консультант, був гостем програми двадцять сім хвилин на Першому західному. Олександре, дякую, що знайшли час під час недовготривалої відпустки, наскільки я знаю, завітати до нашої студії. Звертаюся до наших глядачів, бережіть себе, мирного неба.